Вітаю гостей мого YouTube каналу. Хочу пару слів, умовно кажучи, пару слів сказати про вертольотоносці а-ля MISTRAL. Ті, які Франція будувала для Росії, і в зв'язку з війною проти України ще в 2014 році Франція під тиском міжнародної спільноти не продала, не передала вже оплачені Росії оці два вертольотоносця. Ну, спочатку можна сказати, що ну, в якомусь сенсі можна подякувати Франції, дивлячись з сьогоднішнього часу, часу активної цієї фази з лютого того року. Бо якби оця терористично-фашистська країна мала би отакі дві одиниці, Україні було б набагато важче. Один, ну, як вони планували їх розмістити, один мав розміщатись в Чорноморському флоті в Севастополі з одноіменною назвою, а інший з назвою Владивосток мав розміщуватися там на Далекому Сході. Але так як вони перед початком війни завели шість десантних кораблів в Чорне море, один з них, ну да, один з цих шести, один з двох найновших десантних кораблів. Він більше, ніж те, що у них було. От, тобто так само вони б могли завести і той Владивосток, і якби перед початком війни було б в Чорному морі у них дві такі одиниці, я ж кажу, Україні було б набагато важче, і вирогідність, хоч історія і не має умовного способу, але все одно вирогідність того, що той десант, який нависав над Одесою і над узбережжям, був би набагато більш вирогідний. Тобто дуже добре, що фашистська Росія не отримала оці кораблі. Ну, а якщо так, трошки про ці кораблі, ну да, може хто не зна, зараз оці дві одиниці, вони у Єгипта. Їх викупив Єгипет. Багато галасу у нас було, що ай, це все формальність, Росія забере собі, це тільки прикриття, там, що Єгипет, там, умовно кажучи, ледь не за 3 копійки оце купив, а А вони через там місяць, два, три опиняться в Росії. Ні, не опинились. І, до речі, була інформація, я не копав так глибоко, чи воно так, чи не так. Я зазвичай перевіряю в трьох різних джерелах, тут було тільки два, третього не став вже шукати, що оплатила оцю покупку цих вертольотоносців Саудівська Аравія. Вона, до речі, дуже багато фінансово допомагає Єгипту, тому, ну, для мене це не було чимось таким, що вона, як це так. Тому, ну, я не сумніваюсь в цьому, що це так. Так от, зараз Єгипет увійшов, в принципі, ну, це єдина країна Африки, яка має подібні кораблі, і тим більш зразу два. А взагалі в світі, мабуть, і десятка країн не буде. Можна, в принципі, порахувати. Ну, звичайно, Сполучені Штати мають багато подібних кораблів, навіть крутіших. Три одиниці має Китай, трохи потужніші, ніж ці. Ну, звичайно, три має сама Франція оцих містралей, типу MISTRAL, і самого MISTRAL, і два однотипних. Дві одиниці має Австралія, Іспанія, тепер Туреччина оце нещодавно збудувала свій вертольотоносець Анадолу. Італія оце теж нещодавно збудувала новий свій, Трієст називається. Ну і, в принципі, все. Британія не має нічого подібного. А, да, Японію забув. В Японії є шість, ну, не те, що подібних, три трошки нижчих там по своїм потужностям, а три на порядок вищих за потужностями. Ну, тобто, ну от рахуємо: Штати, Китай, Австралія, Іспанія, Італія, Франція, ну, Японія, ну і Єгипет тепер. Тобто десятка країн немає, Єгипет увійшов в топ-десятку країн, які мають отакі серйозні, потужні кораблі. У тієї Росії нічого подібного нема. Вони там почали будувати, ну, заявили, що почали будувати в Керчі, на Керченському захопленому заводі «Залів», два отаких своїх аналоговнєтних. Вони так і писали, вони ж, що ой, подумаєш, Франція там нам не поставила нічого, ми у себе збудуємо краще.
Почали будувати, вже скільки років будують, а там, ну, наскільки я знаю, наскільки так слідкую за цією ситуацією, там, як кажуть, конь не валявся. Тобто вони будують ще там два кабелеукладчика льодового класу для північних морів. Волга, другий забув, як називається. Так ця Волга, вони її, я не знаю, ледь не, ну, не 10 років, але дуже довго. І знов-таки ступінь готовності, все ж таки те, що вони починали будувати до лютого 22-го, там санкції були ще такі якісь половинчасті. А після того, як влупили вже після їхньої оцієї фази з літаками і з ракетами, санкції діють, і їхня суднобудівельна галузь, багато кораблів, які напівпобудовані, вони спущені на воду, але вони стоять на різних заводах, бо немає того, що вони туди мали поставити, а цього нема. А у себе воно таке не виробляється. І тому так буде і з цими вертольотоносцями, нічого в них не вийде, не вийде з різних причин. Не вийде і не побудували за оці там 5 чи 6 років, скільки вони це будують. Ну і Крим повернеться в Україну набагато швидше, ніж вони зможуть там щось навіть спустити на воду, щоб на буксирах там кудись в Новоросійськ відтягти. Не відтягнуть, бо не вспіють. Ну, це отак от такі умовно пару слів про ці просто думки вголос з приводу цих містралів, що дуже добре, і дякуємо Франції, це ще попередньому президенту Олланду, що все ж таки Франція не передала фашистській Росії, хай ще тоді не зовсім фашистській, авторитарній, тоталітарній, але ще не фашистській, чи не зовсім фашистській, не передала ці кораблі. Бо Україні б вони принесли б набагато більше біди, ніж те, що ми маємо зараз. Так що і в першу чергу має дякувати, ну, та ж Одеса, Миколаїв, Херсон. Бо їм би було набагато скрутніше, ніж є зараз. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. Слава Україні і до побачення!